Привіт, мої чудові люди! Я Mila Tymchuk, і якщо ви дивитесь це відео, вам неймовірно пощастило на нього натрапити. Отже, наші зорі склались таким чином, що ви його дивитесь. Я хочу сказати, що це графік тренувань на місяць. У мене є таких же 3 відео на каналі, і це реально безкоштовний інструмент, який вам на інших марафонах, челенджах і так далі продають за великі гроші. А що я маю на увазі? В описі до цього відео ви знайдете 2 варіанти графіків на місяць. Це може бути календарний місяць, але не прив'язуйтесь до цього. Починаєте 18 грудня, починайте. Починаєте 5 квітня, починайте. Будь-який день хороший для того, щоб почати. І ви працюєте місяць по цьому графіку. Графік складений, звісно, з моїх тренувань, які я рекомендую до виконання в певній послідовності. Перший графік, він є більш легкий, він підійде для вас, якщо ви маєте зайву вагу, таке 20 і більше кілограм. Також, якщо ви малоактивні, або ви після якоїсь операції, або ви відновлюєтесь після якоїсь травми, або після пологів. Це все вам підійде перший варіант. Коли ви закінчите перший графік, і якщо відчуватимете, що ви можете більше, приступайте на наступний місяць до другого графіка. Другий графік є потужним інструментом для того, щоб ви тримали своє тіло в формі, були підтягнутими, сильними, стрункими і відчували себе класно у власному тілі. В принципі, як і перший, але тут більш потужно. Що я маю на увазі? Ви будете тренуватися, звісно, на якусь групу м'язів, чергування груп м'язів, чергування тренувань і відпочинку. Це все я врахувала, і воно у вас на тарілочці лежить, беріть і, будь ласка, смакуйте. Адже це дуже хороший інструмент, багато дівчат саме за допомогою такого мого графіка допомогли собі організувати свої домашні тренування. Все ж таки це збирає, мотивує, дехто звітував кожен день. Тобто ви працюєте самостійно, але це реально маленький крок, маленький поштовх до вашого самостійного такого розвитку і самовдосконалення. Згодом, коли ви пройдете цей місяць, ви можете його повторити, можете брати інші тренування з мого каналу чи не тільки, і по структурі побачите, як побудовані графіки, і зможете собі планувати в подальшому самостійно. Для другого графіка тренувань я рекомендую мати фітнес-резинки, ось такого плану резинові петлі.
А також рекомендую мати гантельки 1,5 або 2 кг. Якщо у вас таких немає, ви можете брати пляшку з водою. Навіть кілограм буде достатньо. Звісно, ці тренування, які з обладнанням, цим, що я сказала, якщо у вас немає, я все ж таки поставлю заміну без нічого. Тобто, в принципі, ви навіть не маючи жодного обладнання, зможете використовувати даний графік тренувань. Також зазначу те, що на каналі понад 300 різних тренувань і з різним обладнанням. Тобто, якщо у вас щось є, або ви думали купити чи маленький м'яч, чи фітбол, чи гантелі, чи бодібар і так далі, ви можете знайти завжди на моєму каналі це різноманіття вправ. Звісно, вони менш актуальні, бо в людей такого немає, тому я їх записую вкрай рідко, але такі відео є, тож варто пошукати. Я бажаю вам не зупинятися, нехай це відео в вигляді маленької мотивації для вас стане великим поштовхом до ваших змін. Будьте в формі, тренуйтесь разом зі мною, поділіться цим відео, будь ласка, своїми близькими, беріть подружок, мам і працюйте разом. Це буде також додатковий стимул вам не зупинитися на середині шляху. Я чекатиму від вас коментарів. Якщо ви не підписані на канал, виправляємо цю ситуацію. Всім бажаю здоров'я, будьте впевненими в собі. Нехай все у вас получиться. Пока-пока.